Арсенал у росіян для атаки на Україну минулої ночі був такий: балістичні ракети «Іскандер», С-300 та 3,5 десятки іранських шахедів. Били по Запоріжжю, Києву та Львову. Російське Міноборони, звісно, розповіло, що знищені склади боєприпасів та техніки. Але зруйнували, як завжди, цивільні об'єкти та фермерську техніку. Подробиці в цьому відео. Про те, що до Росії прибула нова партія іранських дронів, українська розвідка повідомила ще минулого тижня. Шахеди з Тегерана до Москви доставляють літаком, а в Махачкалу та Астрахань морем. З 35 запущених по Україні дронів 20 були збиті над Києвом та областю. Це традиційна російська забава – ночами кошмарити українську столицю. Але цього разу розрахунок Кремля був ще й на західні регіони, які вважаються логістичним хабом для іноземної техніки. Але із цієї атаки нічого не вийшло. Атакований об'єкт критичної інфраструктури, але руйнування незначні. А от у Запоріжжі руйнувань набагато більше. Росіяни по місту та області били балістикою, іскандерами та С-300. Це відео знято у селі Розумівка у передмісті Запоріжжя. А це вирва від влучення російської ракети. І знищені вантажівки та сільгосптехніка фермерського господарства. Напередодні заступник міністра оборони Ганна Маляр повідомила про звільнення кількох населених пунктів, у тому числі на Запорізькому напрямку. Виглядає так, що цей нічний удар росіян по місту, що не здається, свого роду помста за провал на фронті, адже від Києва за 3 дні вони вже давно перейшли в оборону. У новому розвідувальному огляді Міністерства оборони Великобританії повідомляється, що Росія після підриву Каховської ГЕС перекидає частину своїх сил, які розташовувалися вздовж Дніпра, якраз на Запорізький напрямок та під Бахмут. Йдеться про кілька тисяч військових 49-ї армії, у тому числі її 34-ї окремої механізованої бригади, а також десантників та морпіхів. Мабуть, у російському генштабі саме ці напрямки визначили як пріоритетні при українському контрнаступі. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.